Привіт усім!
Доброго дня!
Сьогодні в нас в студії дрогобицький митець Василь Сторонський. Доброго дня!
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Василю, де ви народились, навчались, працювали?
То все і три в одному питанні? Добре.
Ну, де ви народились?
Ну, село Ясениця Сільна, там, де починав вчитися Франко.
Розкажіть.
сімнадцятого листопада сорок дев'ятого року на Міжнародний день студентів. І вчився в Бориславській першій школі трохи і музичній, Самбір культучилище, Франківськ інститут рік і чотири роки інститут педагогічний в Дрогобичі.
Мгм.
І потім Палац піонерів тридцять років, керівник гуртка. Гренада, потім молоді галичани.
В цьому селі і пройшло ваше дитинство, так?
Я як дошпортався до шести років, то я втік в Борислав. І все, і відтоді по світах, і живу в Дрогобичі.
Скажіть, будь ласка, з якими відомими людьми ви співпрацювали?
Ну, хіба в Дрогобичі.
З ким?
Йосип Фиштик, Андрій Грущак, Ігор Юринець. Ну і щоб не говорити ще багато-багато інших письменників, поетів, композиторів.
Угу. А мені відомо, що ви були знайомі з Ігорем Білозіром. А як ви познайомились?
З Ігорем Білозіром познайомилися ще десь в вісімдесяті роки, коли вони приїжджали ватрою виступати в Дрогобичі з концертами.
Угу.
І там ми познайомились, навіть маю фотографію. І потім я вже до них декілька разів приїжджав у Львів на репетиції. І обіцяли щось виконати, але не судилось.
Угу.
Його не стало швидше, ніж мене. А я з двома інсультами ще жию.
Що він був за людиною?
Хто?
Е, Ігор Білозір.
Дуже файний і дуже талановитий, інакше б його не з'їли. Якщо будете дуже хотіти, тут є вірш про Білозіра, я написав.
Може, прочитаєте?
Прочитайте.
Ну, якщо можна.
Я скоренько.
Угу.
В червні настала зима. І вислів «куртка на ваті». Улюблений вислів Ігоря Білозіра, він ніколи не матюкався. Здригнулась земля, стало сонце в загаті, веселка в жалю без води, а я десь бреду і кажу: куртка на ваті, а травень дає холоди, і Львів непорочний забризкався кров'ю, аж всі поніміли нараз. П'ємонт України, чи мови руїни, вас куртка на ваті скара, бо були колеги, але не від Бога, світлицю забули давно, та куртка на ваті, суди їх не строго, привести у дім не дано. Пшениць перевесла, хай в'яжуть нам горло, бо крику у нас вже нема. Лиш куртка на ваті, в очах нам щось чорно. У червні настала зима, і мати чека, ніби вчора, з дороги, в країни і їй дорогій, і куртка на ваті не скаже з порога, у вічність пішов назавжди. Народе мій, встань вже, бо годі терпіти, вже досить сидіти в багні. Тож куртка на ваті, де Гонтині діти, у Львові згасають вогні. шостого червня двотисячного року.
Дуже гарно.
А скажіть, це ваша книга? Ви самі її випустили?
Так?
А чи пам'ятаєте ви, як ви написали свій перший вірш?
Ну, то я вже майже не пам'ятаю, бо колись і в ваших роках, і в студентських щось писав, але казали, що не дуже файне. І я не писав. А як перший інсульт і перший раз женився, пісні на чужі слова. А другий раз женився, вірші почало. Це вже десь був дев'яносто дев'ятий.
Які п'єси у вас є, е, ну, відомі? Які у вас найвідоміші п'єси ви ставили в театрах?
Ну, в театрах я не став, я писав музику до дитячих казок, мені давали. Е, Світлофор Моргайко, Недоторка і, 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 і Чарівниця Акварина. Такі три. Ну, а чотири книжки – це казки на слова Гейшева Сергія, який живе у Львові, але лікаром біля Миколаєва, то вже інші ми тепер випустили.
А як ви відноситесь зараз до війни?
До кого?
До війни.
До війни.
Та як по-людськи нормально, я в кінці прочитаю то, що я нині написав.
Е, ми знаємо, що скоро ви випустите ще одну книгу. Про що вона буде?
Та різні вірші, різні. У мене в основному лірика.
Мгм.
Але десь кудись пролітають. Я як чукча, все, що віжу, все пишу. Отаке, а так нема.
Можливо, колись напишете вірш про наше інтерв'ю. <laughs>
Заказ прийнятий. Але я тоді вип'ю відро кави.
Можливо, хочете передати привіт комусь зі своїх знайомих?
Не.
Колега?
Ні? Ну, добре.
Ну, зачитайте, будь ласка, тоді ваш останній вірш, написаний вами.
Вже йду. Наголошую за порожнім столиком. Передчуття. Курличе весна, бо вагітна родитися хоче у світ, хоч в потугах вона ще тендітна, та вже приготовила цвіт. Весь сніг скоро десь пощезає, від сонечка йде вже тепло, дівчатка моргають навзаєм. Із стріхи життя потекло, війна вже на стрітення щезне, хустка Вероніки у Рим. Прийде нам вже щось величезне, а може ще вернеться Крим.
А, ну, ми знаємо, що у вас, е, ніби що вас колись вигнали з, ну, з театру, ніби.
Звільнили.
А за що?
Ну,
Ну, за що вас звільнили?
а це ж дуже просто, я пенсіонер вже давно, а пенсіонерів легонько відпихають і взяли молоденького, і тут життя
А. І де ви зараз працюєте? А зараз де ви працюєте?
ніде. А хіба по секрету скажу, замітаю дворником на Вітязькій горі, щоб заробити і видати книжку.
Так? Ну, то, то добре.
Бо я живу, бо я живу на три С, сам собі спонсор.
Дбайте про природу.
Бо спонсорів нема, але видаю книжку і роздаю людям, дітям і всім іншим. Отаке.
Ну що ж, це кінець нашого інтерв'ю. З вами була Катя.
І Аня.
До нових зустрічей!
До зустрічі!